Доброго дня, діти! Зараз я загадаю вам загадку, за допомогою якої ви самі визначите тему нашого заняття. То що, готові? Слухайте уважно. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Відгадали? Так, звісно, це лікар. Молодці! А як ви вважаєте, один лікар може вилікувати від усіх хвороб? Або є різні напрямки у професії лікаря? Тож давайте розглянемо. Лікарі поділяються за напрямками, адже будова організму людини – це дуже складна система, і один лікар просто не має змоги знайти дуже гарненько, щоб все вилікувати. Педіатр – дитячий лікар. Як ви гадаєте, що він лікує? Так, все вірно, усі дитячі хвороби. А як ви гадаєте, а якщо болить спина, або наші ніжки ходять трішки криво, або хтось упав та зламав руку, який лікар нам потрібен? Правильно, ортопед – лікар, що займається діагностикою та лікуванням захворювань опорно-рухового апарату. А якщо болить серце, діти, знаєте, який буде лікар лікувати його? Це кардіолог, який лікує серцево-судинну систему. Він діагностує, лікує і здійснює профілактику захворювань серця. Ой-ой-ой, дітки, у мене розболілися зуби. Що робити ви мені порекомендуєте? До якого лікаря сходити? Так, правильно, це лікар-стоматолог, який лікує наші зубки та ясна. А якщо розболівся животик, знаєте, який лікар нам допоможе? Ой, важка назва, це гастроентеролог. Запам'ятали? Гастроентеролог. Молодці! А якщо треба робити операцію, то на допомогу до нас прийде хірург. Лікар-окуліст лікує зір. А якщо проявляється алергія, то треба звертатися до алерголога. Молодці!
Малята, а пригадайте, будь ласка, а наших тваринок хто лікує? Як називаємо цього лікаря? Так, правильно, це ветеринар. Він лікує всіх тварин. Малята, тепер пропоную пограти в гру «Хто вилікує Марійку?». Будьте уважні. Наша Марійка занедужала і звернулася у поліклініку. А у Марієчки заболів зуб. Малята, як ви гадаєте, до якого лікаря звернутися нашій Марійці? Думайте, будь ласка. Так, звісно, це лікар-стоматолог. Молодці. Граємо далі. У нашої Марієчки заболіло вушко. Малята, а чи знаєте, як називається цей лікар? Так, важка назва. Отоларинголог. Запам'ятали? Молодці. Граємо далі. У Марієчки нежить і висока температура. Куди таку малесеньку дівчинку, в який кабінет відправимо? До якого лікаря? Так, правильно, дитячий лікар, як називається? Педіатр. Молодці. Правильно. Ой-ой, у Марієчки в око потрапила порошинка. До якого лікаря звернеться дівчинка? Правильно, малята, до окуліста. Малята, чи згодні ви з тим, що професія лікаря дуже-дуже важлива для людини? Лікарі піклуються та лікують всі хвороби. Тож ця професія дуже важлива для нас всіх. А наше заняття добігає до кінця. Бувайте здорові! До побачення!